Це Квітковий рай від Анни, і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні мова піде про хою лакунозу Ель. Це одна із дрібнолисткових хой, яка дуже ніжна, дуже тендітна. Вони схожі на маленькі пухкі шарики, сніжочки. Деякі квіточки мають рожевий відтінок. Це тому, що ця хойка дуже добре загоряє на сонечку. Так хочеться їх тронути пальчиком, але вони такі малесенькі, такі тендітні. І ми сьогодні з вами будемо робити опору для цієї хойки. Ви вже бачили в кадрі, як гарно виглядає пластиковий вазон, наче вив'язаний, і опора, яка обмотана джутом. Це схоже на таку маленьку чарівну корзинку. Як же я зробила? Я взяла старий шмат проволоки в ізоляції, взяла джут, кінчик склеїла термопістолетом і почала обмотувати. І прямо на очах воно стало перетворюватися у дуже файну ручку. Це в мене зайняло хвилин 5, не більше. Періодично потрібно фіксувати клейовим пістолетом, щоб кожний виточок тримався поруч і це виглядало охайно. Гарно виходить, да? Кожного ранку тепер я, виходячи на кухню, своє око зосереджую на цій маленькій корзинці. Оці пагони ніжні, маленькі тендітні листочки, які загоряють теж на сонечку і дають прояв жилочкам. Я спостерігаю за розпуском бутонів. Це так чарівно, це так заспокоює, це так дивовижно. Мені в цій рослині подобається все. Абсолютно. І якщо ви ще вагаєтесь, але дуже-дуже вам хочеться мати дома хойку, то лакунози саме для вас. Тому що це міленькі будуть рослини, вони ніколи не стануть гігантами. У них будуть чарівні малесенькі гострі листочки, тендітні пагони, які будуть усипані маленькими парасольками з квітконосиками.
Зараз ви бачите фото, як саме загоряють бутони. Залишайтеся зі мною, це був Квітковий рай від Анни. Підписуйтесь.